Ми живемо в місті і давно мріяли купити свій власний будинок. Довго вибирали і нарешті знайшли те, що нам підходило. Ми заходимо на нашу територію, на наш будинок. Територія наша досить велика, з присадибними будівлями, з будинком, з гаражем і з різними спорудами. Правда, будинок досить в такому жахливому стані, дуже багато сміття, якого ми винесли з будинку із всіх різних споруд. Треба територію прибрати, так як вона в дуже занедбаному стані, дуже багато гілля, старих дерев, які ми з часом позбудемося, старий виноград, старі дерева, кущі. Це ми потрошки вже прибираємо територію. Наша територія не, не загороджена ні з однієї сторони, ні з іншої. І в пріоритеті в нас найперше загородитися і прибрати територію. На території старий виноград, який ми з часом викорчуємо, багато сміття, який ми теж приберемо, старої цегли, загорож, різних будівель, ліщина у нас росте велика. Тут ми плануємо на цій діляночці невеличкій, занедбаній, хочемо зробити такий маленький експериментальний город. Це наш мешканець, який на нашій території зимував їжачок. Сонечко пригріло, він вийшов, оглядає нашу територію, знайомиться. Це великий кущ калини, з якого ми хочемо прибрати, тому що він дуже зарослий, заплутаний, займає дуже багато місця, я його прибираю. Ось на цій території ми хочемо зробити, прибрати і посадити невеличкий город. Територія була загороджена якимось парканом, залита бетоном, стовпами, які ми з часом використаємо на загорожу нашого, нашої території. Так як я казала, наша територія не загорожена від сусідів. Ми будемо городитися з однієї сторони і з іншої, там, де в нас город і сад буде, будемо городитися сіткою, а там будемо загороджуватися парканом, щоб була якась приватність.
Бери під плиту.
Хочемо приїжджати сюди відпочивати, милуватися природою, насолоджуватися своїм садом, городом.
Треба сильніше трошки бити.
Це я працюю. Це наш син, який, наш помічник, який допомагає нам.
Матвій.
Наша опора, наша надія.
Ой!
Ось це вже ми прибрали трішки той город, вже ми його вскопали і потрішки його засаджуємо.
Ну тепер вже відео, да?
Посадили картоплю.
Я тут
Це син наш зголоднів, так як батьки працюють, не мають коли дитину нагодувати.
перекусити, а мама з татом хай там картопельку садять.
Ми посіяли тріх-, трішки салату, зелені, картоплі в цьому році.
Мам, привітайся! Так. От, вже загородились наполовинку.
І з часом хочемо зробити тут квітничок. Ось це наша територія.
Там вже по цілому загородились.
Отут у нас планується сад і город. Але це все згодом.
Дуже їсти хочу.
Це все з часом, тому що дуже багато роботи, дуже багато прибирання.
Набігався. Ближче. Тут от зняв.
Ми вже трішки загородилися сіткою. Поливаємо свій город, так як посушливе літо, а ми щось хочемо мати. Це короткий огляд нашої території. Далі буде.